У Житомирі на Богунії посеред спального району уже понад 10 років існує притон. За словами місцевих жителів, кожного вечора там збираються компанії, вживають алкоголь, наркотики та дуже шумлять. Люди скаржились у різні установи, та проблему з місця не зрушено. Наші журналісти взялись з'ясувати, чиє це приміщення і хто має навести там лад.
Хто там може збиратися? Разні отброси. Ті, хто п'є, і ті, хто курить. Ну, наверное, вот это всяко разне. Тому що нормальна ж людина туди не піде. І я от на першому етажі, і я однажды делала їм замечання, кричала, а йде по дорозі мужчина і каже: "Кричіть, кричіть, каже, завтра будуть і ваші вікна побиті отак".
Вона каже, крикнула їм, а вони, каже, мені по вікнах там. Чи бачу, кидають камінням, чи чим вони там кидали, не знаю.
Ми ночі спати не можемо. Тут стекла б'ють, і п'ють, і от це підпалили його були недавно.
Часто дуже багато сміття. Деякі люди нечесні виносять туди сміття. Діти бігають, громлять там, кричать.
Будівля колишнього кафе має три поверхи та підвал. Приміщення давно розграбували. Екскурсію кафе притоном провели діти. Кажуть, що не раз самі там відпочивали. Там жахлива антисанітарія, сміття та бите скло. Видно, що тут пиячили та вживали наркотики. Нам малолітні гіди пояснюють, що вабить алкоголіків та наркоманів сюди затишна усамітнена місцина та барна стійка. Пройшовши через гори сміття та скла, ми нарешті добрались до цієї барної стійки, де, скоріш за все, і відпочивають місцеві наркомани. Потрапити в приміщення може будь-хто, бо ця пустка не замкнена. Зараз цим користуються діти, і в цих горах сміття та скла вдень вони полюбляють грати в хованки.
Мы тут гуляем, в прятки играем, ну, бегаем, веселимся, кидаем камни. <laughs>
Шприцов очень много было. Так-то, ну, сейчас уже меньше намного стало вообще.
Туда не ходим.
На мама не
Много страшных случаев там бывало, мы туда не ходим.
Хлопець я бачив, мій друг бачив, як він істікав кров'ю, стеклом порізався.
Поліції кажуть, що викликів на галас притонів бувають рідко, але за нашим проханням пообіцяли скеровувати патрульні екіпажі для профілактики порушень громадського порядку в мікрорайоні.
Потрібно це питання піднімати, знову ж таки звертатися до власників таких будівель, адже це в першу чергу в їхніх інтересах, плюс в інтересах громади. Зараз в літню пору доби здійснюється піше патрулювання поліцейськими спільно там з Нацгвардією, тому будемо орієнтувати наряди патрульної поліції на те, щоб не звертали увагу на недобудовані закинуті будівлі по всьому місту, не тільки там за цією адресою, але по всьому місту.
Чия це споруда і хто власник притону, ми обов'язково з'ясуємо.